Усім привіт! Це життя відомих людей. Заслужений артист України, знаний у світі театральний режисер Євген Лавренчук, розірвав контракт з ізраїльською оперою через російських артистів. Про це митець розповів в ексклюзивному коментарі Ж В Л. За його словами, він кілька місяців працював над постановкою опери Генделя «Рінальдо» в Ізраїлі, прем'єра якого запланована на липень в Єрусалимі та Тель-Авіві. Для цього, власне, він підписав контракт із Jerusalem Lyric Opera and Festival. Єдиною умовою співпраці Євгена була відсутність представників Р Ф серед а, виконавців. Проте організатори не дослухалися його вимоги. Давайте послухаємо, що ж власне трапилось.
І думаю, що кожен свідомий український митець мав би так чинити. Це було моєю умовою, досить внятною, прописаною. Тим не менш, завжди знайдуться, знаєте, лазейки, в тому числі юридичні. І так з'явилися два прізвища серед касту, яких я не обирав. В одного прописка в Долгопрудному, це Подмосков'я, інша дівчинка, вона з Москви, і взагалі вона в дев'ятнадцятому році була в Криму.
Організатори намагалися запевнити українського режисера, що ці артисти, ці виконавці мають ізраїльські паспорти, а те, що написано в їхніх соцмережах, буцімто не має юридичної сили і не може бути причиною будь-яких претензій. Ну, власне, це, на це Лавренчук відповів доволі різко.
Ви порушили мої умови. Вони є де-факто представниками країни-агресора, адже е, ідентифікують себе таким чином, що в Фейсбуці, власне, проставлена прописка російська. Будьте уважні, е, пам'ятайте, що ваша співпраця е, з представниками чи представницями Російської Федерації, вони так чи інакше сплачують податки, за кошт яких оплачуються ракети, які летять на ваші домівки. Порушені мою умову, то автоматично я припиняю будь-яку співпрацю з цією формацією. Ми розірвали контракт.
Власне, те ж саме зробив і оперний співак, контртенор Владислав Шкарупіло, за що Євген дякує йому та нагадує колегам, аби вони були пильні та не втрачали у гонитві за грошима гідності. Тіна Кароль заговорила про зміни в особистому житті. Артистка вшанувала пам'ять чоловіка, продюсера Євгена Огіра, якого не стало дванадцять років тому, двадцять восьмого квітня. В своєму телеграм-каналі Тіна відверто поділилася, як пережила втрату і як тримається сьогодні. Цитую.
Я прийняла цей бій, складний до крику кожної клітини. Відсутність права на слабкість, бо росте син, який має бачити маму лише переможницею і героїнею. І він бачив мене лише такою. Завжди. Я стала вдовою в двадцять вісім, і лише зараз, у сорок, я готова підняти голову і зазирнути в очі іншого чоловіка. Артистка також додала, що тепер її зможе зрозуміти її син, якому вже шістнадцять років. Ну а чи закохана зараз зірка не зізналася та подейкують, що таки вона перебуває в стосунках. Колишній не заспокоюється. Співачка Камалія зізналася у переслідуванні залицяльника, з яким мала стосунки після свого розлучення. Про це зірка розповіла нам за лаштунками чотирнадцятої національної премії «Юна». Послухаймо.
Ну, через друзів він, звісно, мене <laughs> намагається дістати. Але я не хочу, я не хочу ніяких відносин. Поки ніяких не хочу. Тому що, знаєш, той прихильник не такий, як здавався. От мене друг Захур є, мені вистачить. Він мене завжди підтримує.
Проте Камалія не зрікається кохання і вже вималювала собі чоловіка мрії. Такого вона навіть зустрічала раніше.
Подібний на Захура. Звісно, ну я дівчинка з великими такими планками, запросами. Ну, треба, щоб все співпало в чоловікові, щоб я в нього змогла закохатися. От. Тому в мене, можна сказати, і є розчарування. От. А, так що такий непростий період, але ну, побачимо, що, як воно. Мені поки що з собою добре. Я займаюся своєю роботою, дівчатками, в мене є добра, класна сім'я.
Ну і тим паче, що такий родинний графік Камалії розписаний до кінця літа. Як ділиться сама артистка, зараз вона збирається на два тижні поїхати з колишнім чоловіком та двома доньками за кордон. А в травні готує велике святкування свого дня народження тут у Києві.
Тут на сцені Жовтневого пісні, пісня «Запрошую друзів». От, і ще там декілька проєктів. І знов полечу до них, знов на не дуже великий період часу, знов повернусь. І знов наприкінці червня, ну десь в числах двадцятого, двадцятого десь, знов до них. Бо в них кінець буде школи вже, в них же там і шкільні олімпійські ігри будуть. І, значить, заключний концерт року шкільний буде. І школи режисерів буде в них там, ну все. А потім хочемо поїхати до Іспанії, до нашого дому, там два тижні провести і повернутися в Україну.
Ну і там же за лаштунками музичної премії ми зустріли зірку серіалів «Жіночий лікар. Нове життя» та «Материнський інстинкт» акторку Анастасію Цимбалару. А, це перший її вихід у світ після оголошення перерви на три тижні, три тижні тому. І от як зізналася артистка, вона не очікувала, що її заява настільки розлетиться.
І, звісно, що рознесли в усіх ЗМІ і під заголовками «Анастасія Цимбалару закінчує кар'єру». Мені люди писали е, перелякані, знаєш, що це означає. Насправді не закінчувала я ніякої кар'єри, просто я втомилася. Я про це чесно, відкрито сказала в своїх соцмережах, щоб люди розуміли, що ми теж втомлюємося, це нормально, ми вигораємо, таке трапляється.
Наразі акторка відпочила і з початку травня вже повертається до активної роботи, а навіть вже замислюється про повернення на знімальний майданчик.
Я зараз, в принципі, помітила, що я швидше повертаюся до нормального стану емоційного і фізичного, коли в мене є режим. Я дозволяю собі там ходити на якісь масажі, знаєш, робити щось для себе, що я собі тривалий час забороняла робити. Треба все ж таки собі налагодити, знаєш, якусь систему вихідних, де, наприклад, там раз на тиждень в мене є хоча б один день, який присвячений тільки мені, де я не беру в руки телефон.
Ось такий план. Ну і відтак зірка сподівається подовше працювати без ось таких творчих перерв. Та як би там не було, обіцяє відверто ділитися своїми внутрішніми трансформаціями. Ну а ми будемо повідомляти вас. Зі словами «втомився від драми» MELOVIN презентував танцювальну пісню «Тормоз чи на газ» у день жалоби після нічної атаки на Київ двадцять п'ятого квітня. Давайте послухаємо, як коментує прем'єру сам артист.
Я захотів від себе, вибачте, запікай, перестати за собою гнатися у вічній якійсь погоні, бути ще успішнішим, бути ще класнішим, бути ще якимось. Мені хочеться змін у суспільстві. Мені хочеться, щоб вони танцювали, менше драматизували, менше впадали в ту грьобану позу жертви.
Після, власне, зухвалого ігнорування дня жалоби, коли інші артисти переносили свої прем'єри, свої презентації, на MELOVIN, звісно, полився хейт. Та сам співак свідомо пішов на цей крок. Послухаймо.
Коли побачили історію про Олександра Поліщука, військового, який був в полоні, повернувся з полону, якого загинула жінка під завалами, і залишився він сам з півторарічною дитиною на руках. Ми подумали про інше трохи. Музика для мене – це робота, і я так само, як і ви, ходжу на роботу. В день жалоби також все працює. Це не танці на кістках. Ми хочемо зібрати гроші для Олександра.
Ну і, власне, ціль Мела – зібрати мільйон гривень і передати кошти для купівлі житла Олександру Поліщуку. І от лише за два дні йому задонатили майже дев'ятсот тисяч. Ну і збір досі триває, тому долучайтеся. Муза Тарантіно і одна з найкрасивіших акторок Голлівуду Ума Турман сьогодні ювілярка. Зірці виповнилося п'ятдесят п'ять років. Вона веде доволі закритий спосіб життя, не веде соцмереж і дуже рідко з'являється на публіці. Минулого року не виходило жодного фільму за її участі, проте цьогоріч вона активно знімається і готується до прем'єр. Днями зірка потрапила під приціл папараці на знімальному майданчику серіалу «Декстер. Воскресіння», де грає разом із Пітером Дінклейджем, який виконав роль Тіріона Ланністера у «Грі престолів». Прем'єра запланована на цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну а тижнями раніше її помітили на світському заході в Нью-Йорку на Бродвеї в театрі Winter Garden. Подейкують, відвідала захід нечаста гостя вечірок через те, що в мюзиклі грав її близький друг, легендарний актор Джордж Клуні. А таємничим залишається і особисте життя зірки кримінального чтива. А її син і донька від шлюбу з актором Ітаном Гоуком вже дорослі. Сину Левону Роуану двадцять три, доньці Майї Рей двадцять шість. А вона, до речі, також акторка і активно знімається, зокрема у фільмах «Одного разу в Голлівуді» та «Місто астероїдів». Ну а сім років до дві тисячі чотирнадцятого Ума Турман була в стосунках із французьким мільярдером Арпадом Бюссоном, якому народила доньку Луну. Дівчинці зараз вже дванадцять років. Минулого року ширились чутки про роман Турман із мільярдером, засновником Apeiron Investment Group Крістіаном Ангермаєром. Але деякі ЗМІ пишуть, що Крістіан восени переїхав до Швейцарії заради розвитку бізнесу. Ну а сама ж Ума Турман переважно живе в Нью-Йорку. Та чи значить це, що вони розірвали стосунки, невідомо. В будь-якому разі вітаємо іменинницю. Ось такі новини на сьогодні. Звісно, команда ЖВЛ вже готує для вас новий випуск о цій же порі завтра в сніданку з один плюс один. Побачимось. Сьогодні ж вам гарного дня.